Вітаю шановних радіослухачів, вітаю шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза. І моїм сьогоднішнім гостем є Сергій Пінчук, відомий громадський діяч, відомий експерт і реально козирний у всіх питаннях, що стосуються житлово-комунального господарства. Пане Сергію, учора рівняни опинилися без гарячої води і, крім того, напередодні отримали платіжки з тим, де газ почав коштувати в 7 разів більше. Як ви думаєте, це якісь взаємопов'язані речі?
Думаю, що це пов'язано так. Напевно, уряд дійсно приймає рішення там відключати газ для того, щоб особливо не шокувати не тільки рівнян, взагалі громадян України. Хоча, ну, відверто скажу, я не знаю, в зв'язку з чим пов'язане відключення саме от цього разу зараз гарячої води. Тобто детально я не вивчав питання, я не бачив ніяких урядових документів. Але от моя суб'єктивна думка, що, напевно, для того, щоб просто рівнян не лякати в подальшому там великими платіжками за гарячу воду, то десь отак це трошки підпадає.
Тобто ще більшими, так?
Що більшими, звісно.
Ну, вам не здається, що ця така шокова терапія, взагалі вона на часі?
Взагалі шокова терапія на часі, але зараз у нас те, що в країні відбувається, варто назвати більше шоком без терапії, тому що насправді не відбувається реального переформатування ринку тепла, ринку газу, відбувається просто підвищення тарифів, причому, на моє глибоке переконання, абсолютно необґрунтоване. Я прихильник того, що мешканці мають платити 100% вартості газу, 100% вартості тепла, електроенергії і таке інше. Раніше ми платили там неповну вартість, і це неправильно. Дійсно, за рахунок бюджету дотувалися наші послуги, і від цього дефіцит бюджету, дефіцит Нафтогазу, а через це якраз, до речі, і стрибок курсу долару такий суттєвий, тому що тільки в 2014 році уряд надрукував для Нафтогазу 121 мільярд гривень. Просто надрукував. От, відповідно, маємо курс гривні такий, так? Тобто ми маємо платити 100% вартості, і тут іншої альтернативи немає. Але вартість має бути обґрунтована. Як зараз, до речі, немає жодних пояснень від уряду, чому ми в Росії купуємо газ по $248 за тисячу кубів, а наш український по курсу долара зараз сьогоднішньому коштує 340. Ось от просте питання, чому український газ, який коштував в рази дешевше за російський, якось так опинилося, що він уже коштує там на $100 дорожче за російський. І це питання, на яке, на жаль, відповіді немає.
Немає, не відповідає ні Кабмін, ніхто.
Не відповідає ні Кабмін, ніхто. Більше того, я шукав структуру тарифу на газ, тобто я перевів всі урядові документи, я дивився на сайті НКРЕКП, тобто регулятор, який встановлює, є встановлена ціна. А які складові входять до цього тарифу, немає. Перед тим нафтогазівці, керівник Нафтогазу Коболєв і урядовці подавали інші якісь приблизні розрахунки. Не знаю, чи вони лягли в структуру тарифу, оскільки цієї інформації немає, але по тих розрахунках, які там раніше публікувалися в засобах масової інформації, видно, що Реально зменшити тариф на газ можна, ну, в рази півтора щонайменше.
Ну, питання, чому це ніхто не робить? І взагалі, чи є якісь реформи? Є підвищення тільки цін, а де самі реформи?
Власне, з чого я і починав, да? Є шок без терапії, тобто насправді те, що відбувається в країні, можна назвати хіба що псевдореформами, на жаль, я це не реформами назвати не можу. Немає суттєвих дійсно зрушень, немає зміни системи, немає переформатування ринку послуг, в тому не тільки тепла, в більшості сферах суспільного життя. Тому, ну, на жаль, в мене особисто є дуже великі претензії до діяльності цього уряду, тому що реальних реформ я не бачу.
І що робити нам в такому випадку?
Я думаю, що потрібно просто ставити питання про відповідальність цього уряду.
Ну, тим більше, що ми ж стільки сподівалися, що в уряд прийдуть зовсім інші люди, люди там інших країн, які мають певний досвід, і з цього так і нічого не виходить, тим більше, наскільки я розумію, вони вже починають потихеньку відходити.
Так, ви бачите, ці люди вже уходять, вже пішла з уряду Яніка, яка в Естонії займалася налагодженням електронного врядування. Якщо ви знаєте, Естонія взагалі переведена повністю на, ну, повністю комп'ютеризована, вся система взаємовідносин людина-держава переведена в онлайн режим. Абсолютно немає ніякого контакту з чиновником, відповідно, немає корупції. Там в Естонії дійшло до того, що навіть голосують на виборах через інтернет. І ця людина, яка допомагала, там, впроваджувала це в Естонії, вона кілька місяців пробувала працювати в уряді України. На жаль, вчора пішла інформація про те, що, виявляється, вже кілька тижнів вона там не працює. Вона просто не змогла реалізувати себе і реалізувати свої знання. Те саме можна говорити і про Боровика, те саме можна говорити про там в Мін'юсті так само реформатор відомий грузинський, який налагоджував систему реєстрів, зараз так само вже на межі того, щоб піти. Тобто і їхні якраз причина, чому вони йдуть із уряду, тому що по великому рахунку вони розуміють, що ними прикриваються, їхніми обличчями, їхніми іменами, а насправді особливо ніяких реформ в Україні не впроваджується.
Ну, можливо, вибори місцеві, які в нас будуть восени, щось змінять.
Да, вибори місцеві ще змінюють, вже змінилася риторика Яценюка, коли він раніше казав, що ніякої індексації зарплати пенсії не буде, то зараз уже я бачу в інформаційній стрічці з'явилося про те, що уряд розглядає можливість підвищення зарплати пенсій. Тобто йдуть по звичайному торованому шляху популізму, а не по шляху реформ. Анонсований уряд камікадзе перетворився в звичайний уряд популістів.
Сергій, давайте поставимо питання по-іншому. А що треба робити? Да? От ми говоримо, там, критикуємо. От на вашу думку, що б треба було зробити Україні?
Ну, найперше те, про що мали робити оті от іноземці, які прийшли і зараз ідуть, так? Це відкриття всіх реєстрів, всеможливе відкриття реєстрів, щоб ми чудово могли розуміти, в кого є які автомобілі, Приміщення, ну, тобто будинки, там, землі, кому належить яка земля, так? Це шлях до якраз перепона до корупції. Так? Тобто, коли ми бачимо, що якийсь чиновник все життя працював на посаді, на державній посаді мав державну зарплату, ну, які у нас, на жаль, не дуже великі, живе на широку ногу. Так? Це викликає запитання. Оці реєстри мають бути відкриті. Електронне урядування, знову ж таки, шлях до зменшення корупції. Менші контакти з чиновником, менше, відповідно, можливості вимагання хабаря. Реальна децентралізація, реальна, коли передаються реальні повноваження на місця. От у нас питання, наприклад, по децентралізації, передачі управління землями на місця зависло в повітрі, його немає. Тобто, щоб ви розуміли, сільська рада, вона не управляє землями, які відносяться до сільської ради. Вона управляє тільки землями, які в межах населеного пункту. А все інше – це районні адміністрації, обласні адміністрації, держлісгоспи, хто завгодно. І реально я стикався з тією ситуацією, коли допомагав одному інвестору там завести інвестиції і просто зіткнулися з тим, що неможливо вирішити питання, виділити земельну ділянку під серйозний інвестпроект, з однієї простої причини, що це треба вирішувати питання в районній адміністрації, в Києві і де завгодно, але насправді не в селі. І інвестор просто пішов. От просто передачу цих повноважень, щоб дійсно ми могли управляти на місцях своїми ресурсами, які у нас є, так, цього теж не відбувається. Тобто централізація як була, так і залишилася. Відбуваються псевдореформи в комунальній сфері, тобто те, що підвищення тарифів, як я вже казав, не приводить до демонополізації. Реальної демонополізації ринку надання послуг тепла немає, просто немає. Це є збільшення доходів монополістів і все.
Ну, а вибори, як на вашу думку, вони зможуть якось щось зробити? Наскільки я знаю, вибори будуть за старою схемою, за старою системою, тобто нічого суттєвого не буде вирішуватися. Чи все-таки щось вирішиться?
Знаєте, що найгірше? Що менше як за півроку до виборів ніхто не знає взагалі, що буде, не те, що по якій системі будуть проводитися вибори. Взагалі невідомо, чи будуть вибори проводитися вже в об'єднаних громадах, чи будуть вибори проводитися в старих межах. Тобто найгірше те, що не зрозуміло нічого. Не зрозуміло, коли має відбутися дійсно об'єднання громад. Уряд тисне, вимагає, щоб до 1 червня були подані всі перспективні плани, затверджені обласними радами, але зрозуміло, що якщо закон називається про добровільне об'єднання, так, то це громад, то цей тиск уряду, він виглядає просто, ну, як якоюсь насмішкою. Чекайте, або ми добровільно об'єднуємося, і на це треба час, щоб усвідомити, зрозуміти, проаналізувати, пояснити людям, зрештою, так, чому це має бути, дійсно намалювати межі. Чи це має бути до 1 червня, коли в обласній адміністрації Чугуннікови з Руславом Сивим сіли, намалювали якісь там схеми по пропозиціях районних адміністрацій і подали, швиденько затвердили і все.
От давайте визначимося, що це є. І відповідно від того, що це є, ми будемо розуміти, які будуть місцеві вибори. Зараз, на жаль, невідомо, законопроект буде, не буде. Коаліція обіцяла, що до 1 червня будуть подані законопроекти, на якій системі мають відбуватися місцеві вибори. Ну, ще не 1 червня, але ще місцевих законопроектів немає. Невідомо ні територія, на яких проводиться, невідомо ні об'єм повноважень, до кінця не зрозуміло, які будуть передані новим громадам, невідомо ні за якою системою проводяться місцеві вибори. Тобто якісь очікування малювати зараз просто не доводиться, нічого не відомо.
Ну, окрім землі, ви говорили про землю, які ще повноваження потрібні місцевим радам для того, щоб місцевим адміністраціям, для того, щоб ефективно працювати?
Це, зрозуміло, передача більших надходжень від бюджетів, більше передачі на місця. Зараз частково цей крок зроблений, тобто частину передали, умовно кажучи, передали частину деяких платежів, які йшли на Київ, наприклад, акциз з бензину залишається на місцях в певній частині, там 5%, ще дрібні. Але це недостатні кроки, тому що в принципі близько 80% потреб, які є в людини, вони вирішуються якраз на місцевому рівні. І приблизно десь і так має виглядати, напевно, бюджетна система, що до 70-80% коштів, які збираються в податках, мають залишатися на місцях. І на управління, відповідно, державою, утримання армії, там таке інше, урядових структур має йти десь 20-30%, не більше. На зараз це співвідношення, воно зараз зовсім далеке від того.
Та, ну, можливо, саме якраз у цей час, в якому ми живемо, війна, фактично, яка триває на Сході, воно впливає, якісь корективи свої вносить.
Звісно, впливає, вносить корективи, звісно, що ніхто не каже, що це треба робити зразу, а не поступово, але от такого руху там суттєвого немає. Є обіцянка уряду про те, що об'єднані громади з моменту об'єднання вони будуть отримувати більше податкових надходжень, тобто навіть сільська громада буде прирівнюватися до міста обласного значення, а це там по відсоткових ставках надходжень, які лишаються, будуть йти в цю громаду. Ну, побачимо по цьому бюджетному року. Правда, знову ж таки умова для тих громад, які подадуть, затвердять плани до 1 червня, тому що від того в липні місяці планується бюджет на 16 рік, і хто не встиг до 1 червня, вже на 16 рік, на жаль, не встигає. І знову ж повертаємося до принципу добровільності об'єднання. Так? Тобто є певна несинхронізація дій уряду.
Дякую, пане Сергію. Ми повернемося до нашої розмови після короткої паузи. Ми продовжуємо нашу передачу «Козирні гості Василя Туза», яку можна переглянути на телеканалі Ритм ТВ та послухати на нашій радіостанції Ритм ФМ. Ну і моїм гостем сьогодні є Сергій Пінчук. І ми продовжуємо. Пане Сергію, скажіть, свого часу ви були активним лобістом, якщо можна так сказати, розробки для Рівного санітарної схеми очистки міста. Наскільки я знаю, її вже розроблено. Що це дало і скільки грошей на це потрачено?
Ну, не просто лобістом, це якраз стало наслідком мого судового позову. Тобто я подав позов на виконавчий комітет про те, що не, я подавав не те, що немає схеми та самого документа, а подавав на те, що у нас не вирішено питання нормальне поводження з відходами.
На те, що немає... Угу.
Особливо небезпечні побутові відходи взагалі просто викидаються, і ніхто не переймається тим, що їх треба збирати. Це отрута, яку ми викидаємо просто в свої смітники. І по цьому позову суд прийняв рішення, по яким зобов'язав прийняти місцеву владу комплексний документ, схему санітарної очистки, яка передбачає, до речі, не тільки вивезення сміття, яка встановлює правила, по суті, благоустрою міста. Та? Тобто не тільки сміття, де які контейнери мають стояти, а які вимоги мають ставитися до тих самих осіб, які ставлять там малі архітектурні форми, які мають магазини на першому поверсі. Ну, тобто дуже, дуже комплексний документ. І цей документ був розроблений, на нього було потрачено виконання рішення суду, на нього було потрачено більше 300 тисяч гривень. Але цей документ досі не прийнятий, не ухвалений з однієї простої причини. Місцева влада боїться його оприлюднювати.
А що там такого страшного?
Двічі, я не знаю, це досить таки серйозний документ, який складається з 6 томів, от такий талмуд, щоб ви розуміли.
Угу.
Двічі цю схему пробували виносити на сесію міської ради, двічі я приходив на депутатські комісії і казав, що цього не можна робити з однієї простої причини. Перед тим, як депутати мають голосувати за оцей системний серйозний документ, який встановлює правила гри, по суті, в місті Рівне для всіх, його треба оприлюднити. Ну, коли приходить представник УЖКГ на депутатську комісію, вивалює 6 томів і каже, от перегляньте і давайте голосуйте. Ну, почекайте. Це 6 томів. Це не просто перегляньте, полистали, це треба подивитися, що там є. А там взагалі є система поводження з небезпечними відходами? Я не знаю. На мій запит, коли я подав інформаційний запит, покажіть же ж той документ, який він є. Вони мені написали, заплатіть 650 гривень, ми вам його відксеримо. А у вас електронний варіант, законом передбачено, що я можу вимагати електронний варіант.
В електронному варіанті.
Електронного варіанту вони кажуть, нема. Чекайте, в наш вік, вам що, його від руки писали? На печатній машинці робили?
Ну, тут ви знову до суду подали, я правильно розумію?
Ні, я не подавав до суду, я просто вимагаю про те, щоб цей документ був належним чином оприлюднений. Закон вимагає, що за 20 робочих днів до ухвалення будь-якого рішення воно має бути оприлюднено, для того, щоб громадськість, ті самі депутати могли ознайомитися, зрозуміти, що вони приймають. Я передбачаю, що там просто кіт в мішку. Я передбачаю, що цей документ написаний, умовно кажучи, там лівою рукою аби що-небудь, звели докупу, накидали дуже велику кількість сторінок і особливо там регулювання такого немає. Але це тільки мої підозри.
Я не можу це перевірити, оскільки це не оприлюднено. Це не можуть перевірити депутати, це не може перевірити ніхто.
Я правильно розумію, що він коштував 300 тисяч гривень?
Абсолютно правильно. Цей документ коштував 300 тисяч гривень, і його громаді, по суті, зараз не показують.
Нічого.
Хоча я особисто говорив з міським головою, просив його оприлюдніть цей документ для того, щоб ми могли побачити, на що потрачено 300 тисяч гривень. Віза нині там, досі він не оприлюднений.
Яким чином у нас зараз вивозиться сміття?
За старою схемою, от як воно там десь робилося, так і робиться.
Тобто чітко.
Якщо ми говоримо про небезпечні відходи, ті самі лампочки, батарейки, які не містять отруту, яких просто не можна викидати, вони просто викидаються. От у мене особисто, ну, батарейки ще там десь можна знайти, там десь здати контейнери, де-ніде поставлені. Але оці енергозберігаючі лампочки, які містять ртуть, от у мене особисто вже лежить 3.
Угу.
Я не знаю, куди їх діти. І до мене звертаються багато рівнян, знайомих, от скажи, у мене згоріла лампочка, куди їх дівати? Я не маю відповіді на це питання. Відповідь має бути в цій схемі, яку ніхто не оприлюднює.
І яку ніхто не бачив особливо, ну хтось бачив, вже хтось її малював. Ну, я думаю, що ми можемо найближчим часом підняти це питання в сюжеті наших десь там ЗМІ, тому що питання доволі цікаве. 300 тисяч потратено, схеми самої немає, і навіщо було тоді ці документи і ці робочі групи? І платити, наскільки я пам'ятаю, дніпропетровській чи харківській фірмі, хто розробляв?
Власне. Харківська.
Харківська фірма, яка робила. Добре, пане Сергію, нещодавно був прийнятий закон про особливості управління багатоквартирними будинками, де вирішується, хто має бути, да, хто має ними управляти, і там є речі, які стосуються житлово-комунального ЖЕКів. Я правильно розумію?
Так, абсолютно. Закон змінює систему взагалі обслуговування багатоквартирних будинків. Він стосується кожного, хто живе в багатоповерхівці. Тобто, коли раніше міська влада приймала рішення про те, що хто, який ЖЕК там обслуговує будинок, то тепер це рішення мають приймати мешканці. Тобто мешканці мають зібрати збори і самі вирішити, кого вони хочуть наняти для того, щоб управляв, обслуговував їхній будинок. Це звучить все дуже гарно, але, як завжди, як кажуть, да, дьявол кроється в мілочах. Система, яка запроваджена цим законом, тобто процедура проведення яких зборів настільки складна, що вона, по суті, є недоступною для звичайних мешканців будинку. І це створює велику загрозу того, що недобросовісні управителі, я це так називаю, які захочуть взяти цей будинок, ну, умовно кажучи, в обслуговування, просто нічого не робити і здирати з нього гроші, вони цей ресурс можуть запустити, вони зможуть організувати проведення таких зборів, вони зможуть переконати людей там чи обманути людей для того, щоб взяти цей будинок обслуговування, а потім цей договір розірвати практично, ну, неможливо. По суті, ну, уявіть собі, якщо ви живете в багатоквартирному будинку, дві людини, будь-яких дві людини, можуть ніби ініціювати проведення зборів. На збори не з'явиться відповідна кількість людей, тому що там потрібно зібрати 75% мешканців від площі квартир будинку.
Як це порахувати?
Тобто треба спочатку знати, яка площа квартир будинку. Так? Потім треба знати власників всіх квартир.
Угу.
Для того треба по кожній особі звертатися до реєстру. Звернення до реєстру по кожній особі платне. Якщо будинок, умовно кажучи, 150-300 квартир, от 150-300 запитів.
Угу.
Потім кожній особі, хто є власник, треба надіслати рекомендованим листом повідомлення про проведення зборів.
Угу.
От. Далі, відповідно, проводяться збори. І отут саме цікаво. Ну, тобто ви розумієте, да? Звичайні мешканці будинку цю всю процедуру, реєстри, рекомендовані листи, там, вони просто не зможуть.
Не зацікавлення, скажімо так, люди, які.
Це надто складна процедура. Та? Але якщо фірма якась захоче це зробити, вона включить ресурси, вона це зробить. От. А далі от саме цікавіше, якщо на збори не являється 75% власників площі будинку, збори приймають рішення, готують підписний лист і далі з підписним листом пішли по квартирах.
Угу.
Якщо до вас прийдуть з підписним листом і скажуть, підпишіть, будь ласка, за те, щоб, ну, я не знаю, за що-небудь, да, там, за допомогу воїнам АТО. Чи ви особливо будете вчитуватися?
Угу.
Реально створюються дуже великі можливості для маніпуляцій, а далі, після того, коли оцей підписний лист є, готовий, всім надсилаються договори управляючої компанії, які обов'язкові для підписання, обов'язкові для виконання. Тобто, по великому рахунку, дві будь-яких людини, скажімо, не дуже там соціальні елементи, не дуже там такі, якісь можуть спокійно це зробити за якусь там пляшку другу.
Угу.
З ними підпишуть договір, далі розішлють всім. І що саме головне, для того, щоб розірвати цей договір, вам потрібно буде пройти ту саму процедуру.
Угу.
Тобто зібрати збори, 75% власників квартир по площі і таке інше. По суті, нереально. Це перше питання. Друге питання. Я зразу кажу, тобто зараз з прийняттям цього закону я зразу кажу, будинки, які є по великому рахунку привабливим для обслуговування, тобто це коли дуже великий будинок, відповідно платіж з будинку там іде там 200-300 тисяч гривень на рік.
Великий, приблизно новий там, да.
Да? Далі будинки, які розташовані десь в комерційно привабливих місцях, наприклад, біля ринку, там, де здавати в оренду підвали, це ж ой, які великі гроші, там ще що-небудь.
Так.
Та оце ті будинки, які в першу чергу підпадають під небезпеку по тому, що можуть недобросовісні управителі цим скористатися.
Угу.
Єдиний захист від цього – це просто створити ОСББ.
Угу.
Створивши ОСББ, ви визначаєте орган управління, і тоді вже ніхто, крім голови ОСББ, якого обрали ви самі, не може підписати ніякий договір з управителем. Більше того, зрозуміло, хто контролює виконання договору, голова ОСББ, і хто подає претензії, хто може вимагати його розірвання. А в тому випадку, коли один звичайний мешканець чи двоє підписали договір, так? А хто контролює його виконання? Ці ж двоє мешканців? А хто подає позови про розірвання договору? Теж ці двоє мешканців. Ну,
Окрім ОСББ і ЖЕКів, хтось ще може бути управителем, управляти чи допомагати?
будь-яка фізична чи юридична особа.
Управителем, да, а от обслуговувати будинок.
Тільки є окремо там, скажімо, обслуговування ліфтів, це є ліцензійна діяльність, а так обслуговувати будинок будь-хто теж може.
Угу.
А тепер ще одне цікаве, тобто по тих будинках, які не є там особливо цікавими управителям, та, тобто за які не буде особливо війни, які там десь стоять собі тихенько, вони комерційно не привабливі, скажімо так, то якщо протягом року ці будинки не визначаться із тим, хто буде управляти їхнім будинком, їм управителя призначає міська влада. Як ви думаєте, хто буде цим управителем?
Ну, ЖЕК, я думаю.
Швидше за все ті самі ЖЕКи. Тобто, по великому рахунку відбувається така ситуація, що ЖЕКи змінять вивіски, були ЖЕКи стануть управляючою компанією Сонячне, Західне і там таке інше по назвах, тут навіть і назви не змінять.
Угу. Угу.
І буде те саме. Тобто, по великому рахунку, цей закон, знову ж таки, приклад реформи, да, яку проводить наш парламент, уряд, я називаю недореформою. І, тобто він створює дуже багато можливостей для зловживань, а до системних змін, по суті, він не приводить.
Якісь ці реформи, вони такі поспіхом всі йдуть, да? Не продумано. Не здається вам, що люди кудись поспішають і нічого не встигають, нічого не бачать якогось результату в кінці.
Знаєте, що саме цікаве по цьому закону? Він був розроблений давно, ще років 3 назад, і він готувався під прийняття урядом Януковича Азарова.
Угу.
Але тоді його не наважились прийняти.
Угу.
Тобто тоді сіли, проаналізували і зрозуміли, що може бути велика халепа з людьми, да? Тому що житло – це, по суті, останнє, що є в людей. Да? Більше вже в більшості людей, крім їхньої квартири, немає нічого їхнього будинку. І просто не наважились.
Угу.
Чому зараз отак от дійсно поспіхом пропхали цей закон? Ну, я завжди був противником цього закону. Я переконував народних депутатів, що не можна голосувати. Я брав участь у групі реанімаційного пакету реформ, яка розглядала цей закон. І там я його завалив, до речі, на РПР. Але от реальність така.
До речі, у Рівному створено кілька груп, які зараз працюють над реформами саме Рівного. На вашу думку, якщо можна коротко, от роль міського голови в реформуванні міста, наскільки вона є великою?
Визначальною. Більшість важелів управління в місті в будь-яких секторах, сферах економіки якраз є в руках міського голови.
Тобто,
Відповідно, якщо міський голова не захоче щось робити, при всьому бажанні тиску громадськості і бажанні, можливо, окремих чиновників, цього не відбудеться.
наш міський голова хоче щось робити?
В більшості випадків моє суб'єктивне враження – ні.
Угу. Ви бачите когось ще, хто може хотіти щось робити на місце міського голови, окрім Володимира Євгеновича Хомка?
Я бачу людей, які хочуть, багатьох людей, які хочуть сісти в те крісло, але наскільки вони дійсно хочуть щось робити, я ще не знаю. Завжди треба судити, як кажуть, по справам, так, а не по словам. Поки що я бачив дуже багато гарних, чув багато гарних слів, справ.
Угу. А місце самого Сергія Пінчука у цьому процесі?
В цьому процесі, на жаль, немає місця Сергія Пінчука.
А де тоді місце Сергія Пінчука?
Місце Сергія Пінчука як людини, яка намагається впроваджувати всі свої хороші ідеї і ініціативи як громадський експерт, як громадський активіст, і, зрештою, не безуспішно. Тобто я можу сказати, що я дуже багато зробив, багато змінив в місті. Останнє, чого я досягнув, добився про те, що, наприклад, от конкурс на проведення, на визначення виконавців з вивезення побутових відходів в місті останній рік почали проводити в відповідності до закону там кома в кому, крапка в крапку. Бо до цього часу було просто волюнтаристське. Через кілька судових позовів я цього добився. Це останнє. Перед тим це було встановлення побудинкового тарифу. Перед тим я ще лобіював питання включення міста в Асоціацію енергоефективні міста України і входження до загальноєвропейського тренду угоди мерів. Це впливає на енергоефективність. Хоча виконання, на жаль, не дуже успішне. Тобто, як громадський діяч я роблю дуже багато для того, щоб розвивати місто, але, на жаль, я просто не бачу свого місця в політиці.
Ну, дякую вам, пане Сергію. Як я казав, з нами був козирний гість, і тим козирним гостем був Сергій Пінчук. І дивіться нас, будь ласка, на нашій телеканалі Ритм ТВ, слухайте нас на радіо. І всього вам найкращого.